Вперше до Рівного приїхав гурт «Перкалаба». Гості з Івано-Франківська дали у нашому місті закритий концерт. Сучасне звучання групи можна віднести до фолк-року. Назва колективу «Перкалаба» походить від назви одноіменного гуцульського села. Учасники гурту підкреслюють свою схильність до простоти, природної гармонії, легкості, гумору і позитивної енергії. Перкалаба має дух гуцульського весілля і при цьому не набридає і постійно змінюється. Цього року гурту виповнюється 15 років. Колектив грандіозного святкування не планує, хоча й приготував для прихильників безліч сюрпризів.
Ми готуємо альбом «Трибют», який складеться з артистів, які будуть грати пісні Перкалаби. Українські, російські, німецькі, польські артисти, там ще пару сюрпризів буде. Тут готуємо альбом. Крім того, ми готуємо новий альбом. Це другий реліз. Крім того, ми готуємо ще один альбом автокавер-версій. Тобто наше 15-річчя ми відпразднуємо великою кількістю релізів.
Учасники Перкалаби зізналися, що були б не проти, якби одну з їхніх пісень для триб'ют-альбому виконав рівненський гурт «От Вінта».
Якщо воно таке є, то в будь-якому випадку ми виконаємо якусь пісню Перкалаби, знайдемо в їх репертуарі саму дурнувату, в них їх вистачає, от, і обробимо, і зробимо в нашому стилі.
І хоча Перкалаба у Рівному дала закритий концерт, прихильники гурту зможуть насолодитися їхнім виступом на фестивалі «Тарас Бульба», що цього року відбудеться 12-14 липня у місті Дубно. Марина Прищепа, Володимир Захаров. Новини Рівного.